У тридцять першому уроці дуже багато pronomi personali indiretti, тобто особових займенників в ролі непрямого додатку, ненаголошеної форми, форма атона. Pronomi personali indiretti відповідають на питання давального відмінку кому, чому, mi – мені, ti – тобі, gli – йому. Не плутайте, si – це буде собі, lei – їй, le з великої букви вам, вічлива форма звертання, співпадає формою жіночого роду lei їй. Ci – нам, vi – вам у множині, loro або gli їм для чоловічого роду множини і для жіночого роду множини буде однаково. Vi ricordate. Ви вам запам'ятайте. Gli telefono. Я йому зателефоную. Per fargli. Щоб йому зробити. Devo dirgli. Я повинна йому сказати. Devo dirle. Я повинна їй сказати. Devi sbrigarti. Тобі треба поспішити. Lavarti – тобі помити. Metterti – тобі покласти, поставити. Ti sei lavato le mani? Ти тобі помив руки? Зверніть увагу, що pronomi personali indiretti у ролі непрямого додатку ненаголошеній формі можуть ставитися як перед дієсловом, так і приєднуватися до інфінітиву у кінці слова fargli, dirgli, dirle, sbrigarti, lavarti, metterti.